Ви неодноразово вже мене запитувались про те, як я відношусь до регресії, до таро, до різних, різних всяких видів енергетичних практик. І я вже неодноразово розказувала, що я до них ніяк не відношусь, тому що я не є з ними. <laughs> Я давно вже піднялася взагалі над цими всіма інструментами людськими, більше такого третього виміру, старими інструментами. Тому що коли душа починає підійматись вверх до Творця, коли душа готова злитись з Творцем, дійсно пробудитись і згадати, хто вона є, їй не потрібні вже ці інструменти. Це інструменти минулого сторіччя, це інструменти минулої свідомості, де люди шукають готових відповідей, де люди шукають готових якихось рішень від розуму, так, щоб чогось позбутися. Тобто ще такий рівень свідомості. Це не є ні погано, ні добре. Це такий рівень свідомості, де ще людина живе в его, і вона шукає якісь свої інструменти, як з цього вийти, як позбутися. Я в регресію дуже, дуже трошки там пару раз я все пограла, скажімо так, теж не моє, тому що це таке для мене більше виглядає як психологічне для людини. Такий чисто людський інструмент, і для чого входити в ілюзії, дивитися ще якісь ілюзії. Якщо ви потім підніметесь, дасть Бог, і ви відчуєте, що це взагалі наші ілюзії, це сни ілюзії, і взагалі ми можемо налаштуватися абсолютно і считати, в принципі, з любої людини, любу ілюзію, і ваш розум може казати, що це ви також. Тому що на різних рівнях ви будете зчитувати зовсім інакшу, так скажемо, регресію на різних рівнях свідомості. І оце таке, знаєте, поглинання в свої ж ілюзії, ну, не знаю його, не моє. Я би не <laughs> прикликала таке робити, тому що це такі інструменти дуже тимчасові, дуже людські, і вони не ведуть до пробудження серця. Все, що веде до пробудження серця, так само, як і любі там гадання, карти, любі, любі абсолютно. Це також постійний пошук якихось готових відповідей. Це знову ж таки, знаєте, така відмова від шляху трансформації напряму з Творцем. Це така гра в готові відповіді, як правильно зробити, як неправильно. Тобто ти сам від себе забираєш свою еволюцію, тому що ти перестаєш бути творцем. Ти питаєшся у карт, як жити, що робити, з ким жити, куди йти. Тобто ти не є як творець в даний момент, ти втрачаєш цю можливість. Замість того, щоб з'єднуватися з творцем і розвивати свій енергетичний канал вічності, ти питаєшся то там, то там і борешся з тими проблемами, віддаєш свою долю в руки різних егрегорів.